У Полтаві попрощалися із Романом Хірамоновим, який загинув на війні. Спогади про нього рідних та друзів.
Він завжди казав правду в вічі, яка б та правда не була, і гірка, солодка.
У Полтаві вшанують загиблих випускників педуніверситету, як облаштують меморіальне місце.
Буде два на три метри, ну, тобто це буде доволі величезна така карта, на всю стіну розміщена.
Тиждень голосування за екопроєкти на Полтавщині. Які громади голосують найактивніше?
А от по цій вулиці Гоголя далі ми плануємо висадити алею сакур.
сімнадцятирічний полтавець створив міні-метеостанцію. Кому стане в нагоді.
Всі дані можна у вільному доступі спостерігати на сайті.
Біля Свято-Успенського собору в Полтаві труна накрита українським стягом. п'ятнадцятого червня тут прощаються з бійцем Романом Хірамоновим.
Добрий, щирий, хороший хлопець, люблячий батько, таких ще треба пошукати. Дбайливий син, добрий сусід. Ми всі привикли говорити спасибі Богу, нас обминули рашисти. Спасибі дітям, які закрили нас собою.
Роман Хірамонов проживав у селі Лозівка Полтавського району. Боронити Україну пішов дві тисячі дев'ятнадцятого року, каже Іван Булашенко.
Був мій хрещеник. Дуже добра людина була. В любе время обратитися, він ніколи в житті ні, він не мав ніякої вигоди. Він в АТО був, він поїхав із сусідом. Взагалі ми надіялися, що він живий. Ну, може, плен. Дуже страшно тіряти, та ще матері ховати своїх дітей.
Роман служив сапером у десантно-штурмовому батальйоні. Загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року біля села Кам'янка Ізюмського району на Харківщині. Повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Шкурупій.
Я поруч з матер'ю стояла, коли він востаннє їй позвонив. І ми всі до останнього сподівалися, що він повернеться живим. Ми і зараз хоронимо, плачемо, але сподіваємося, що повернеться. Він був довго безвісти зниклий у березні минулого року. Він перестав виходити на зв'язок. І тільки у вересні, коли деокупували ті території, там знайшли загиблих багато воїнів. Їх накрило плитою, привалило чи... Проходило багато експертиз, а результати прийшли місяць назад. Мати їздила, здавала Д Н К.
Воїнові було тридцять п'ять років. Він мав звання старший солдат. У нього лишились, зокрема, донька, мама та брат.
Вирос на моїх очах, вирос з моїми дітьми. Із самих дитячих років він був мужнім, сильним і справедливим. Він завжди казав правду в вічі, яка б та правда не була, і гірка, солодка. Він завжди заступався з друзями. Я його бачила, як везла свого сина на операцію, і він нам допомагав. Він був гарною дитиною, спокійною, дружелюбною, допомагав усім.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
Буде два на три метри, ну тобто це буде доволі величезна така карта на всю стіну розміщена.
Голова студентської ради Полтавського педуніверситету Віталіна Сагайдак показує місце на стіні у холі. Тут планують облаштувати карту пам'яті.
Ми дізналися, що вже понад тридцять наших випускників, наших працівників загинули на цій російсько-українській війні, то ми не могли залишитися осторонь. І для нас це було важливо зробити таке місце, де можна дійсно підійти, покласти квіти, вшанувати пам'ять. Біля цієї карти ми хочемо облаштувати ку ар-код, по якому можна буде перейти на таку сторінку пам'яті.
Меморіальне місце в університеті вирішили облаштувати спільно із ветеранським хабом.
Визначили, що це має бути якесь меморіальне місце вшанування, куди можна принести квіти і де можна побачити, ну, якби загальну картину всього. З травня по сьогоднішній день полягло, захищаючи Україну, шість випускників університету. Соняшник буде символізувати кожного полеглого. Тут буде до нього прикріплена стрічка з його ім'ям і факультету, де він навчався, і буде розміщено на цій карті саме в тих місцях, де вони загинули.
До збору долучились, зокрема, студенти нового факультету психології і соціальної роботи. Для цього збирають російськомовні книжки та макулатуру, аби здати на переробку.
Збір для збору, як ми його називаємо, збір книг російською мовою, якихось непотрібних картонок, папір. І це буде як два в одному, така корисна ініціатива, тому що ми збираємо книги, ми їх здамо, і кошти підуть на благодійний збір, а книги підуть на переробку, це вторинне використання, це екологічно завжди актуальна тема. Поки що не дуже багато, бо збір лише розпочався, принесло близько десяти осіб, потрішки, але ми збираємо, набираємо оберти.
Ми збирали і по кожній академічній групі, і зв'язувалися із кожним керівником художніх колективів, бо в нас якраз звітні концерти проходили, тому ми ну, практично на кожен звітний концерт приходили, ми промовляли, ну, проговорювали ці всі моменти, що ми от облаштовуємо, збираємо ці кошти.
Як розповіла Віталіна Сагайдак, за два тижні волонтери університету зібрали майже всю необхідну суму – близько тридцяти тисяч гривень. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно двісті сімнадцять тисяч дев'ятсот десять російських військових, із них п'ятсот вісімдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч шістсот шістдесят сім бойових броньованих машин та три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять танків. Більше трьох з половиною тисяч артсистем та триста шістдесят чотири засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила три тисячі триста тридцять три безпілотники, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше шести з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито тисячу сто дев'яносто дев'ять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Ось на цьому місці біля офісу регіонального ландшафтного парку Диканський ми плануємо встановити аромалавку. Аромалавка – це такі вуличні меблі, лавки, довкола яких будуть встановлені дерев'яні ящики, в яких ростимуть ароматрави. Це лаванда, шафран, чебрець, м'ята. Тобто буде такий ще і додатковий аромаефект створюватися. А от по цій вулиці Гоголя далі ми плануємо висадити алею сакур.
Реалізувати ці задуми у Диканці Яна Трутень хоче за допомогою обласного конкурсу «Екоініціатив», на який подала свій проєкт.
Він називається «Озеленення Диканьки – це турбота про довкілля». Надихнуло мене на написання цього проекту те, що в нашій громаді, в нашому селищі, досить часто йдуть заходи з опилювання дерев, з видалення старих дерев, а от підсадження нових якихось дерев не відбувається. Також би хотілося б більш оновити наші парки, зробити більш зеленішими зони на дитячих майданчиках.
Зокрема, у Парку Незалежності хочуть оновити декоративну огорожу із рослин, висадити нові дерева та квіти. За словами авторки, насадження сприятимуть зниженню температури повітря влітку. Цього року до голосування на обласному конкурсі допустили вісімдесят п'ять проєктів із тридцяти дев'яти громад регіону. Ще шість ініціатив відхилили, зокрема через невідповідність умовам. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу інвестиційної діяльності Полтавської облради Олеся Дроботенко. Голосують за проєкти уже тиждень. Цей процес стартував восьмого червня.
За екоініціативи, ну, станом на вчора було понад чотирнадцять тисяч голосів. Найактивніше голосують в містах, це там Лубенська рада, зараз на перших місцях. Селище, це, якщо не помиляюсь, Скороходівська громада, там найактивніше, це я перші місця зараз говорю. І села, Великорублівська сільська рада. Нагадаю, що в нас три списки – це окремо сільські, селищні, окремо міські ради. І от вони між собою змагаються.
Голосувати за ініціативи можуть жителі Полтавщини, яким виповнилося чотирнадцять років. Підтримати можна не більше трьох проєктів. Для цього слід авторизуватися на онлайн-платформі Smart Region.
Я вже не вперше голосую взагалі за проекти, і Завжди підтвердження через Приват двадцять чотири досить було зручним. А в цьому році нова якби форма, щоб себе підтвердити, щоб авторизуватися, і треба спочатку зареєструватися. І проблема була в тому, що важко було підтвердити і пошту електронну свою, і потім вибивало кілька разів, коли вже заходиш на дивишся сам проєкт і нажимаєш підтвердження, вибиває, що немає зв'язку із сайтом, і тоді заново заходиш іще раз, щоб підтвердити, і тоді тільки вдалося.
Ми оновили сайт Smart Region і саме авторизацію, верифікацію в зв'язку з вимогами законодавства. Тому ну, є звернення по там деяких труднощах. Для голосуючих ми розмістили в вкладці «Документи» на Smart Регіоні в екологічних ініціативах інструкцію, по якій, якщо ви покроково будете йти і уважно все читати, то у вас не буде абсолютно ніяких проблем із входом в систему.
Реалізувати проєкти, які наберуть найбільше голосів, мають цього року. На це з обласного бюджету спрямують шість мільйонів гривень. Частину фінансування має надати і громада. Додатково можна залучати спонсорів. За словами начальниці відділу інвестиційної діяльності Полтавської облради Олесі Дроботенко, триватиме голосування до дев'ятнадцятого червня включно, а до двадцять третього червня мають визначити переможців. Нагадаю, обласний конкурс екологічних громадських ініціатив у Полтавській області впроваджують із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Торік його не організовували через повномасштабну війну в Україні. За увесь час на конкурсі визначили сто дев'ятнадцять проєктів переможців. Із них реалізували близько вісімдесят відсотків. Решту поки не втілили через брак фінансування та складність в оформленні документів. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
У нас тут розташована антенна для передачі даних та сонячна батарея. Цього достатньо, щоб він працював автономно, а також, бачите, будова всередині пристрою, тут є акумулятор і потрібно його увімкнути. Так, він подасть світлові індикації і почнеться збирати, збирання даних. Всі дані можна у вільному доступі спостерігати на сайті. Сайт має назву «Екологічний моніторинг навколишнього довкілля».
Випускник одинадцятого класу Сергій Пасічко показує прилад для моніторингу екологічного стану довкілля. Його хлопець створив разом зі своїм вчителем фізики Олександром Займаком.
Почали з Сергієм співпрацювати, і Сергій висунув таку ідею стосовно саме мобільних отаких, відповідно, станцій моніторингу довкілля. І таким чином контролювати якість повітря. Також даний прилад має функцію дозиметричного вимірювання, що дає можливість відслідковувати саме фон радіаційний, тобто потужність радіоактивної дози.
Розробкою приладу Сергій під керівництвом вчителя займався півроку. За словами Олександра Займака, на це витратили дев'ятсот гривень. Важить пристрій до двохсот грамів.
Його можна розміщати на фасадах будинків, на деревах, його можна розміщати на стовпах. Ми такі цікавинку робили, закріпили навіть на простий клей.
І він, він працював і не відвалювався.
Сергій Пасічко каже, що деякі модифікації пристрою стануть у нагоді аграріям та рієлторам.
Якщо у нас на кожному фасаді новобудови вже зараз почнуть встановлювати хоча б по одному такому пристрої, людина, коли буде обирати будинок, вона зможе обрати, наприклад, сонячну сторону, там, де в нас є датчик яскравості, куди більше, наприклад, опади падають. Збирати ми будемо статистику, де в Полтаві більше опадів і, наприклад, де більше застоюється вода, де гірша каналізація, там просто буде більше вологість, триваліший час. Так, і за допомогою цього ріелторська галузь може вийти взагалі на інший рівень.
Свій проєкт Сергій Пасічко захистив у Малій академії наук.
З міського рівня починали дев'ять тисяч учасників, і до останнього всеукраїнського рівня дійшло вісімнадцять. Ми зайняли третє місце по, на всеукраїнському рівні. Наразі в нас розташована лише одна, але в подальшому їх буде ціла система, за допомогою яких можна визначати різні забрудники.
За словами Сергія Пасічка, науковими винаходами він займатиметься і надалі. Мета хлопця – знайти спонсорів, аби збільшити кількість авторських міні-метеостанцій та локально контролювати екологічний стан довкілля. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від дванадцяти до сімнадцяти тепла, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. В обласному центрі вночі п'ятнадцять-сімнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла.